Фармадол. Забудь про
Запитання, ким стати, коли виросте, ніколи не стояло перед Леонідом Каденюком. Відповідь на нього він знав уже в десять років – буде космонавтом. Леоніду знадобилося більше як тридцять років, щоб мрія стала реальністю. Для цього Каденюк пішов у військову авіацію, а потім були роки навчання та підготовки. І аж у сорок шість він отримав те, до чого так прагнув – космос.
Two, one, and liftoff of Space Shuttle Columbia on a mission combining science and the practical aspects of space.
дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на борту американського космічного корабля «Колумбія» разом із космонавтами зі США та Японії українець Леонід Каденюк вирушив до мрії. З собою взяв синьо-жовтий прапор, а на орбіті звучав гімн України. Ця місія тривала п'ятнадцять діб, шістнадцять годин, тридцять п'ять хвилин і одну секунду. За цей час Каденюк встиг провести десять експериментів з ботаніки. У складі інтернаціонального екіпажу він вивчав, як невагомість впливає на рослини. Але не забував і про культурну місію, влаштовував на борту вечори української пісні. Згодом Леонід Каденюк не раз згадував, що, побачивши Землю із космосу, повірив в існування Бога. Друзі космонавта розповідали, попри те, що Леонід Каденюк був справді унікальною людиною для України, він геть не мав зіркової хвороби. Їздив на громадському транспорті, кошти вкладав у науку, написав і видав книжку «Місія Космос». А ще займався бігом два-три рази на тиждень по десять кілометрів. Та понад усе мріяв знову полетіти в космос.